Бен Річардс, 35. Одружений, є дитина. Важко хвора. Потрібні гроші на лікування. Бене, бережи себе. Місце роботи у чорному списку. Це твій останній шанс. Найбільше шоу в Україні. Грова спрага! Літь її! Ви дивитеся! Щобівжить. Учасники цих ігор не повертається. Я не збираюся помирати. Тож поцілуй мене у сраку. Ось чому ти можеш перемогти. Правила прості: вижити 30 днів, коли вся країна полює на тебе. І назавжди витягти родину із нетрів. Я повернуся і спалю цю контору. Обіцяю. Оце так запало. Все ж Америка, чор забирай! Ми не терпимо слова Думаєш, що ця гра мухляш? Скоро дізнаємось. Гей, hey, друже, ти на тебе. Лови назад. Я тоже тут. Чего вы, Эй, клоунцы! Ты что, дурный?